Пачку цигарок дайте, будь ласка. Всі речі візьміть. Мобільні телефони ваші.
Так.
Де? В магазині, товариша.
Один в магазині, другий в кабінет.
Я зрозумів. Всі речі кладіть до карману, мобільні телефони залиште.
Да.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Чижик Сергій Вікторович.
Черик?
Чижик.
Сергій Вікторович. Дата місяць народження повністю.
Четверте нуль четверте. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій.
Добре, де проживаєте?
Житомир.
Я зрозумів. Вулиця.
Гагаріна п'ять.
Будинок?
Будинок п'ять.
А, час.
Будинок п'ять.
Зрозуміло. Так. Дайте, будь ласка, свій телефон. Або відкрийте. Нажміть.
Які саме?
Давайте спочатку. За що у вас Nokia?
Ну,
Яка?
не пам'ятаю.
Добре. Наберіть комбінацію зірочка решітка, нуль шість решітка.
нуль шість.
Решітка. Сергій, візьміть мені, будь ласка. Зараз ми повернемо вашу, да? Перевіряємо її наявність.
Ну я понял, да.
три п'ять один п'ять нуль вісім нуль чотири шість вісім дев'ять два чотири нуль дев'ять. Якщо був мій телефон, два тоді тоді.
Зірочка решетка нуль шість.
нуль шість решітка. О, ні, так, це закрили. Закрили.
п'ять два два вісім шість нуль чотири вісім чотири два п'ять шість п'ять п'ять.
Так. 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 Так.
Ну, конечно. Составляйте протокол. Штрафуйте.
Сонет, сонет п'ятдесят шість. Перевірте особу два ем е, будь ласка. Зрозуміло. Така у нас. Ну що, хлопці, роблю вам усне попередження. Надалі такого не повторюйте. Це є заборонено нашим чинним законодавством. З якої статті я вам роз'яснив, сто сімдесят восьмий Адмінкодексу про адмінправопорушення. Розпиття алкогольних напоїв в громадському місці. Будь ласка, всі ці речі. Візьміть. Ні, сухарики можете залишити. Алкоголь і напої тільки. Так, а тепер стосовно вас. Ви запитали, чому я провів поверхневий огляд і чому... Хлопці, ви свідки, підніміть, будь ласка. Сюди вище.
Да, тут будет светлее.
Підійдіть, хлопці, сюди, будь ласка. Я вам достаю,
Тоді розкажете.
Без свідків.
Да, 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 так, обов'язково.
ви знімаєте, закон України про міліцію.
Е, значить, ну, тут вже протоколи, вже ви говорите, да, тобто я зразу набрав.
Ось. Всі бачите. Це моя непосередньо праця.
Я, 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 я...
Це законодавство, яким я користуюсь.
Ні, нічого, ні, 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 нічого, нічого, ні, ні, ні.
Ви розкажіть, чому ви робили обшук людей без понятих і без протоколу?
Зараз, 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 зараз. Це поверхневий огляд.
<clears throat> А ви почекайте, послухайте.
Да, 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 так, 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 добре, добре.
Обшук, совершенно вірно, проводиться тільки тоді, як ви кажете, коли є поняті.
Ага.
Шановний, я до вас в карман не залазив. Винімав якісь речі з карманів.
Угу, добре, да, да.
Ні. Я просто провів поверхневий огляд.
Ви вийняли з карманів свої речі?
За проханням?
Так.
Так.
Тобто ви могли це не робити, ви знаєте про це взагалі?
Знаю.
Тобто ви це робили, просто вам хочеться показати все, що у вас є. А покажіть мені, будь ласка, що у вас в карманах робиться? Покажіть мені, будь ласка.
Ви йому не зобов'язані показувати.
І ви йому теж не зобов'язані показати.
Я знаю. Я знаю.
А чого ви показуєте? Ви хочете? Покажіть мені, будь ласка, що у вас в карманах робиться?
Що вам цікаво?
Ну, вам я не буду показувати.
Та чому?
Ну, ви ж бачили самі, що в мене карман.
Ні, так а чого ви мені не показуєте? Чого ви мені показуєте? Ви по закону України не зобов'язані показувати, що у вас в карманах без понятих і без протоколу. Знаєте про це?
Якого протоколу, шановний?
Об обшуку, який ви робили.
Це не, це не обшук, це поверхневий огляд. Я вам ще раз пояснюю.
Ну ви заставили людей вийняти з карманів все, що в них є.
Я запропонував йому виняти.
Отож би воно, в цьому, в цьому є різниця, розумієте, коли...
Я ж йому не сказав по наказовому порядку винімай, чи я сам їх виняв.
Да.
На підставі чого?
Я вам зачитаю, взяв з собою спеціально ношу закон, щоб таким громадянам, як ви, які не розуміють цього.
Давай. Да, я не розумію, поясніть мені, будь ласка.
Написано, як пише книжка.
Так, частина навіть пункт шість і п'ять, де він? Ось п'ятий пункт. Затримувати і тримати спеціальних відділень. Так, це дуже багато. Ось, я думаю, це теж цікаво. Осіб, які вчинили адміністративне правопорушення.
Так.
Які, як ви вважаєте, які адміністративне правопорушення вчинили ці?
Вони на, на, розпивали алкоголь в громадських місцях.
Напої в громадському місці, це є стаття сто сімдесят восьма, так?
Угу. Так, є таке діло.
Так. От, ос- особи, осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, для складання протоколу, розглядання справи по суті, якщо ці питання не можуть бути вирішені на місці, оце те, що ви запитуєте, чому я там не ставив протокол, і, ну, це, що ви запитали. Чому без протоколу і того всього? Дивіться.
Це ви про адміністративне правопорушення зараз говор- читаєте.
Ну так, ну звісно.
Ну, про протокол про адміністративне правопорушення, яке ви не складали, ви зробили попередження, що, що закон за, да, дозволяє зробити перше.
Слу... Ну, дайте вам дочитаю. Слу... Добре, добре. Ви можете мене вислухати?
Ну да. Просто ви читаєте, по суті, наше запитання, а не по іншому.
Осіб, які вчинили... Осіб, які вчинили адміністративне правопорушення для складання протоколу по розгляду справи по суті, якщо ці питання не можуть бути вирішені на місці.
Угу.
Я це питання без протоколу і без того всього вирішив на місці. Я зробив хлопцям зауваження, яке вони відреагували адекватно. Для чого ми...
На підставі чого ви виняли в них мобільні, попросили, щоб вони показали вам мобільні телефони.
Хорошо.
Ви, ви розшукуєте мобільні телефони якісь, які в них в кармані були?
Слухайте. Дивіться, стаття один.
Чи їхні фейси похожі на, на ворів, яких ви по рознарядки дали, і ви на підставі цього виняли, в них попросили, щоб вони виняли телефони, що вони там є, якби, що, що у вас в них таке було, якби, чому ви почали їх шукати?
Добре. Я вас зрозумів. Зачекай, Сергій.
Анатолій мене звати.
Сер... Анатолій, слухайте. Проводити огляд осіб, зазначених у пункті п'ять цієї статті, речі, що знаходяться при них, транспортних засобів, і
Угу.
Ви щось пропустили.
вилучати до...
Як саме проводити?
Я ж вам читаю, проводити огляд осіб, зазначених у пункті статті п'ятої.
А перед цим що там?
Цієї статті з пункту п'ятого. Ось, добре, дивіться, стаття п'ята, бачите, о, частина п'ята.
Та ми це все вивчали, що,
Да.
Ну то ви не повинні перепитувати, якщо ви знаєте це
То що, які ви питання мені задаєте, я вас не можу зрозуміти.
що ви не можете робити
все.
Та не в тому, що ви.
огляд без понятих, які будуть засвідчувати те, що ви не порушите права цих людей. А права цих людей ви вже порушили, я вам так скажу.
Які права? В чому я прошу їхні права?
Тому що ви взяли, попросили їх особисті речі, приватні, які не вам ніяк не стосуються, вони вам не підзвітні, щоб показувати, що вони в карманах знаходяться.
Так. Да. Да.
Вони не порушили, вони не, не крали ці телефони і так далі. У вас немає на них ніякої рознарядки, ви не бігли з якимось вором, який вкрав по цьому. І в цей час люди, які відпочивали, порушуючи закон, в тому, що розпивали пиво, ви зробили зауваження, що е, все, що ну, по закону ви це зробили, але те, що касається їх кишень, то вже не ваша справа.
Я зрозумів. Я зрозумів вас.
А ви попросили їх виняти і показати мобільні телефони, ай сі, імейл і тому подібне. На основі чого, якого закону, яких прав, яких е, таких предписань ви це робили? От ви це скажіть чітко.
Тому що ви не пояснили до сих пір.
Анатолій, в зв'язку з тим, що останнім часом,
Анатолій, я вам пояснюю. Я маю право проводити особистий огляд, не обшук.
На основі чого?
Ви не путайте слово обшук і поверхневий огляд. Це дві різниці.
Як? Що таке поверхневий огляд? Щоб залізти в кишені людям і щоб вони показали свої імей-коди на, моб- на мобільні телефони?
Оце, оце ті... От... Шановний, поясніть йому ще раз. Я вам взяла... Я вам кишені, в вашій кишені щось виймав з вашої кишені?
Ну це я образно кажу.
Ні.
Але імей-коди вони показали вам на основі чого?
Як на чого? Я маю право, якщо не чинили б один... Вони є зараз на даний час затримані. Так як вони, так як, слухайте, так як вони вчинили адміністративне правопорушення.
Затримані вони? О.
І на підставі цього я маю повне право проводити як і поверхневий огляд, так і їх доставити до райвідділу.
Покажіть, будь ласка, протокол затримання, якщо вони затримані.
Який протокол затримання?
Ви їх
Ну ви кажете, що вони
Шановний,
затримали?
затримані.
я ж вам тільки що зачитав, що я можу зробити усне зауваження.
Ви можете, але вони не затримані. Дивіться, вони поки протоколу на затримання нема, вони не є затриманими у вас взагалі. Тому обшук цих людей і поверхневий ви робити не можете, бо вони не є у вас, не, вони не фігурують у вас ніяк. Вони просто громадяни, які йдуть зараз по парку, вони зараз пішли і все. Але ви вже порушили їхні права, залізли в їхні кишені.
ну то вони у нас і пиво не пили.
І повірили, і провірили їх телефони, і номера їхні, імей-кодів.
В чому я, в чому я порушив їхні права? В чому?
Чому вдруг вони мають це вам звітувати про свої телефони і про провірте в мене імей-код мій.
Ну ви поки не порушили.
Почекайте, а що мені треба зробити, щоб ви провірили мій імей-код?
Якщо ви викликаєте у нас підозру чи порушите громадський спокій, ми до вас підходимо так само, як і до них,
Шановний,
І я вам не покажу свій імей-код.
вітаємо, то є ваше право, то вже інше питання. І перевіряємо. Тому що зараз ви питаєте, Анатолій, який...
Я вам не, не при- без, без протоколу і без е, пред'яв якихось серйозних, я вам не буду
Дайте я скажу, пожалуйста.
от дивіться, ви,
нічого показувати, ви розумієте?
Дайте я скажу.
ви, ви кажете, що ви знаєте це все чинне законодавство.
<clears throat> Ну не все знаю, знаю, все не вивчиш.
Поясніть мені, будь ласка, я в міліції працюю небагато, чотири роки. Поясніть мені, будь ласка, що це за такий протокол затримання? Алло.
Віка, включайся.
Поясніть.
Ти як юрист, розказуй.
Що таке протокол затримання?
Ні, то чекайте.
Начнем с самого начала. Вы обратились к гражданам, вы представились.
Так.
Я до сих пор не слышал ни вашего воинского звания, хотя я вижу погоны, не услышал вашей фамилии. Вы с нами общаетесь.
Шановний, я представився вам.
Я, я говорю о, о себе.
Ви, як моя фамілія, може ви пам'ятаєте? Не пам'ятаєте, бачите.
Вы, вы с нами общаетесь уже пять минут.
Так.
Вы не представились нам, хотя вы разговариваете с гражданами Украины.
Ви сказали, що до мене не звертаєтесь.
Сейчас вы подошли к нам и рассказываете нам что-то уже.
Ні, зачекайте, я запитав у вас спочатку.
Хорошо, представьтесь, пожалуйста.
Сержант міліції Горобець, патрульна служба міста Житомира.
Можно увидеть ваше удостоверение?
Будь ласка.
Там, там, там.
Воно ховається, бо це річ така, що...
Угу.
Маленько, розумію.
Просто не часто его спрашиваю, поэтому можно.
Будь ласка, ні, це ваше право запитувати моє посвідчення. Будь ласка.
Горобець Олександр Сергійович, двадцять восьме нуль третє шістнадцяте. Дякую, Олександр Сергійович.
Ось.
От ви чотири роки вже е, працюєте.
Придивіть, а тепер, будь ласка, придивіть ваше службове посвідчення.
А скажіть, будь ласка, на якій підставі? Ви мене в чомусь підозрюєте, чи я скоїв правопорушення, чи чого я повинен вам пред'являти своє посвідчення?
Ну, я попросив вас показати ваше посвідчення.
А, на підставі.
На підставі. Ну, перевірте ваші документи.
Значить, є законні вимоги, да,
Ну так, да. Є законні вимоги.
співробітника міліції. От, а зараз ваша вимога незаконна.
Ну, представтесь, будь ласка, хто ви? Я...
Мене звати Віктор, фамілія Чупров.
Будь ласка, документи. Бо ви зараз знімаєте, завтра, скажете, завтра перекрутите і скажете, що я до вас звертався не так, як вас звати, чи ще в тому роді. Ви мене розумієте?
Я назвав своє прізвище і свою, е, своє ім'я.
Віктор Чупров.
Вірно.
Віктор, які до мене ще можуть у вас виникають питання?
До вас у мене питань немає. Ви виконуєте розпорядження, які як вас інструктують. У мене буде питання до інших осіб.
Ну чого цитують? Це не я ж писав. Це наша держава, це, це ми регламентуємося. Це є закон України про міліцію. Як ви кажете, ви знаєте, читали, будь ласка. Чому я не можу?
Я розумію, що вас інструктують таким чином.
Чому я не можу провести поверхневий огляд?
От, але е, дії, які ви зараз скоїли, значить, вони не, піпа- не, пі- е, не попадають под, под ту статью, которую вы читали.
Але я вас не розумію теж. Який закон, який протокол про затримання? Що це таке? Поясніть мені, будь ласка.
Значит, вы имеете право проводить осмотр или обыск людей только в том случае, если их доставили, или они планируются до- для доставки э, в райотдел, или дальше.
Я його в очі, я його в очі. Добре, зараз я більш докладніше вам.
А Я не хочу вас задерживать, у вас своя служба есть.
Ні, та я вам, ні, я вам хочу доказати свою думку, розумієте? Ви, якби, своя, у вас своя думка, у мене своя думка.
Та є закон, яка при чому думка? Це не думка.
Ось закон, будь ласка, я ж вам, я вам можу зачитати його все
Ми вам показуємо.
Зачитайте, от зачитайте.
від А до Я.
От ви зустріли людину в парку, і ви що ви можете з нею зробити і на яких підставах прочитайте?
От давайте я... Так, ви нікуди не, ну, не запізнюєтесь.
Ну ні.
Добре, читаємо.
Ну,
Ось. Починається. Закон України про міліцію. Законодавство України.
Да, касательно э, обыска.
Стаття одинадцята. Права міліції. Ну, все читати вам, ну, вам не потрібно, да.
Не нужно, не нужно.
Я вам зачитаю пункт цієї статті п'ятої. Затримати і тримати осіб у спеціально відданих для цього приміщеннях. Осіб, це яких осіб? Осіб, підозрюваних у вчиненні злочину, обвинувачуваних, які переховуються від дізнання, слідства чи суду, засуджених, які ухиляються від виконання кримінального покарання на строк і в порядку, передбачених законом. Осіб, щодо яких запобіжних заходи обрано взяття під варту на строк, встановлений судом, але не більше десяти діб. Осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, наголошую,
угу.
Да.
осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, ось, для складання протоколу або розглядання справи по суті, якщо ці питання не можуть бути вирішені на місці.
Ми почули.
Не можуть вирішити на місці. Тобто, ви зрозуміли мене, Анатолій?
Да, зрозуміло, зрозуміло.
Ось.
Читайте далі.
Людина вчинила адміністративне правопорушення, я можу розібратися на місці, а можу, так як ви кажете, доставити райвідділ.
Так що таке розібратися на місці? Оце написано там чи ні? Про права людини.
Про обшук.
Мені цікаво. Там ця частина.
Слухайте, зараз про об... я ж дойду до обшуку.
Угу.
Для складання протоколу або розглядання справи по суті, якщо ці питання не можуть бути вирішені на місці.
Угу.
Я ці питання... Я ці питання...
Ви читайте, не читайте.
Стався. Що ти пишеш? Е... Збили мене. Якщо ці питання можуть, можуть бути вирішені на місці. Тобто, якщо я можу їх вирішити на місці, для чого мені людину затримувати і вести? Вона і на даний час була затримана за правопорушення. Для чого мені вести зараз в райвідділ, складати на неї протокол, затримувати їхній час? Якщо вони адекватно себе поводять, хлопці, ну, непогані.
Угу.
Моя справа реагувати, їхня справа. Вони знають свою справу, як громадянин України.
Угу.
Ось, я вам дочитую.
Мені про обшук почитайте, будь ласка.
Слухайте, якщо ці питання не можуть бути вирішені на місці, на строк до трьох годин. Це я можу затримувати, якщо не вирішив на місці.
Так.
А, необхід... а в необхідних випадках для встановлення особи і з'ясування обставин правопорушення до трьох діб.
Угу.
З повідомленням про це письмово прокуророві протягом двадцяти чотирьох часа з моменту затримання. Уже затримувати на добу, там на, на скільки там пише, ось, до трьох діб, це вже стільки, якщо буде дозвіл, ну, прокурора.
Так, далі.
Затримувати їх можу до трьох годин в райвідділ для встановлення особи, якщо у них немає документів, і для, для складання відповідних матеріалів, тобто протоколу по суті.
Далі.
Все, далі там уже не важно. Я вам слух, слухайте, це я вам зачитав про адміністративне правопорушення.
<laughs> Так саме головне ви почитайте, будь ласка.
Ви мене зрозуміли?
Так, да, це я зрозумів.
Дивіться, я перевертаю. Ось, тут далі всі особи, частина, пункт шостий. Проводити огляд осіб, зазначених у пункті п'ятої цієї статті. Ось пункт п'ятий я вам зачитав, осіб, які вчинили адміністративне правопорушення.
Да.
А ось пункт шостий. Проводити огляд осіб, огляд. Не обшук, ще раз вам повторюю, а огляд.
Огляд це очима. От ви дивитесь на нього, ви його оглянули.
Чи це вийняти його імей-коди і подивитися в мобільному телефоні?
Оглядаєте.
Так, я проводжу огляд.
То це огляд називається.
Це називається огляд.
Тобто, тобто, тобто якщо, дивіться, якщо ви, ви, ви тобто, щоб, щоб ми просто зафіксували це, то якщо я, наприклад, ви кажете, вийми, будь ласка, свій мобільний телефон, я виймаю.
Є поверхневий огляд. Я зрозумів. Так.
Це вже поверхневий огляд. Тобто, то, що я виймаю свій приватний, особистий мобільний телефон, який стоїть гроші.
Якщо ви вчинили право, адміністративне правопорушення, мінімум, то да.
І я... Да, да, я попив пиво, наприклад, да?
Я вам запропоную... Дивіться.
Запропоную. Тобто я можу не вийняти.
Так. Тоді ви затримуєтесь, доставляєтесь до райвідділу для складання відповідних матеріалів.
І там я, і там ви мене обшукуєте.
А, та, а там уже ви самі вирішуєте, хочете ви цього чи ні. Але коли при посадці до патрульного автомобіля, Е, Це є мої заходи безпеки.
Так.
Може, ви хуліган, бандит, може, у вас ніж, пістолет.
Угу.
Тобто я вас не должен трогати, можете мене вбити, зарізати, але я вас трогати не должен, правильно? Бо ви є, це ваші особисті речі.
Бо я громадянин, який має право, щоб ви мене не, не...
У мене, шановний, у мене також, у мене також є родина, жінка і двоє дітей.
Ну, якщо ви мене не підозрюєте, ну, якщо ви мене не...
І я переживаю за них, розумієте мене? А в останню чергу за себе.
Окей, давайте прочитайте тоді цей пункт до кінця, щоб мене...
Давайте вам до кінця. Проводити огляд осіб, зазначених в пункті п'ятому статті п'ятої цієї статті. Я вам зачитав.
Та ви вже п'ятий раз повторили це.
То ви мене перебиваєте. Речей. Дивіться, речей. Речей, які при них є. Номерні речі.
Угу.
Ні, там дальше тоже написано, читайте.
Речей, що знаходяться при них. Ні, ну ви ж юридично
Ну то ви читайте до кінця, ну дивіться, не,
Далі, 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 читайте.
Да. Які знаходяться при них, транспортних засобів і вилучати документи та, предме...
не зупиняйте.
та предмети, що можуть бути речовим доказом, або використовувати, використані на шкоду їх здоров'ю.
Угу, так.
Все, що вам ще пояснити?
А, ні, ні, то має бути роз'яснювальна про, про, сама процедура цього огляду і цього обшуку, і цього огляду має бути процедура.
Процедура, як саме це відбувається?
Має бути поняті, має бути люди, які дивляться за цим, має бути протокол обшуку, що він виймає з кишенів, це все теж має бути прописано.
Якщо ви,
Які поняті? Для чого мені поняті? Я ж його, я ж, я ж йому не обшук йому проводжу, а поверхневий огляд.
А огляд.
Я ж вам зачитав. Ну для чого ви?
вы брали в руки мобильный телефон этих молодых людей?
Брали руки? Брали.
Ну, звісно, брали.
Это що значить?
На каком основании?
Як на якому основанні? Я, я проводив...
На каком основании вы забрали у них телефон?
А як, а як ви вважаєте, як я можу перевірити номерні, номера їхніх е, наявних речей?
А, а ви не повинні отримати номера і кодів, якщо людина не у вас не йде по, по справі ніяк.
Не...
Розумієте? Якщо вона п'є пиво, а ви перевіряєте імей код, це зовсім різні речі.
Яка справа? Я, ма... я ж вам зачитав, що я ще раз вам прочитати?
Та ви просто не, не тлумачите.
Значит, давайте...